Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про тестнет Initia, які зміни в ньому відбулися. Також розглянемо четвертий тиждень квестів та що нам потрібно робити. Також відповім на питання, як додатково фармити Experience. Ну і давайте не будемо затягувати, переходимо на сам сайт, авторизуємося за допомогою гаманця, за яким ви реєструвалися, і в нас відкривається сам сайт. Ну і спочатку хочу сказати, ми вже з вами на півдорозі до завершення тестнета, вже стартував четвертий тиждень квестів, буде їх всього вісім, так що пів дороги ми вже з вами пройшли. Але також є не зовсім гарні новини. Проект зробив оновлення, і тепер нам для того, щоб сплатити газ, нам потрібні токени газ, які ми можемо отримати у Faucet, але це зробити не так просто, тому що вони зробили для того, щоб ми мали можливість отримати ці токени, нам потрібен Gitcoin паспорт зі score двадцять. Спочатку вони на попередньому тижні зробили score три. Я думаю, багато хто зміг клеймити ці токени, але на цьому тижні вони вже зробили score двадцять, а зараз в Gitcoin паспорті не так легко отримати ці двадцять score, ну але все одно можливо. Також тут є якийсь Discord score, навіть коли я підключаю свій Discord, мене чомусь взагалі нічого не показує, хоча в мене Discord доволі вже давно, там багато отримано і роли, і все, але все одно чомусь нічого не відображається. Але я спілкувався з іншими користувачами, вони говорять, що це не важливо, якщо у вас є двадцять score, ви все одно зможете зібрати токени з крана. Для того, щоб нам зараз отримати Gitcoin паспорт двадцятого рівня, нам потрібно, як завжди, виконати умови. Я вже колись робив огляд на те, як отримати цей Gitcoin паспорт, але з того часу трішки змінилися умови, змінилися також деякі завдання, прибрали завдання з Твіттером, також щодо ефіріума також змінилися деякі умови. Як бачите, в мене на новому гаманці, можна сказати, шість п'ятдесят дев'ять. Той гаманець, який в мене був прокачаний доволі непогано, на жаль, його зламали. Я не наважився його сюди підключити, тому підключив цей гаманець. Деякі завдання в мене взагалі чомусь не перевіряються. Це GitHub, як бачите, але тут дуже добре, якщо у вас старий GitHub, вам насипе поінтів. Також з Ethereum, ен еф ті, різні ролі. Чомусь в мене ці завдання не перевіряються. Не знаю, чому так, але я думаю, у вас все це спрацює, виконавши мінімум завдань, так як зробив це я. Це завдання Civic. Тут ви витратите максимум один матік. В моєму відео можете переглянути, як там все виконувати. Я думаю, там все доволі просто. У мене тут також не все зарахували, тому що написало, що вже по цьому ай пі верифікований другий гаманець. Тому у вас тут також буде більше поінтів. Ну і також можна витратити вісім доларів і придбати аккаунт Coinbase, тому що для нашої країни його заблокували. Я думаю, багато в кого був Coinbase, але чомусь його у нас заблокували, тому можна просто придбати аккаунт з верифікацією іншої країни. Зробити це можна там же, де ми купували верифікацію на Over Protocol, тому в кого є бажання та кошти, можна це звичайно зробити. Я поки що цього не робив, але думаю, все одно зробити, тому що зараз все більше проєктів починають вводити систему цього Gitcoin паспорта для того, щоб відсіювати абузерів, сибілів. Тому, звичайно, він потрібен, цей Gitcoin паспорт, якомога більш прокачаний, тому ми від цього ніде не дінемося і потрібно це робити. Ну, я думаю, тут розберетесь, ані можете перейти до мене на YouTube канал, там знайти відео, хай там трішки і завдання змінились, але я думаю, для розуміння можна переглянути і виконати для початку хоча б мінімум завдань, які тут є. Ну і далі давайте вже перейдемо до самого проекту. Перше, також хочу зазначити, що зараз проходить знижка п'ятдесят відсотків на покупку їжі для нашого улюбленця. Як бачите, він у мене вже третього рівня. Для того, щоб нам придбати їжу, ми переходимо ось сюди Buy More, купуємо ми за наші поінти. І давайте я зараз придбаю дві ось цих їжі по такій знижці, звичайно, нехай буде. Це, можна сказати, відразу буде прокачувати рівень нашого улюбленця, тому я зараз і придбаю їх. Ви ж дивіться вже по своїх коштах. Щодо сплати газу, як бачите, скільки коштує одна транзакція саме в токенах газ. Знову натискаємо Approve, чекаємо, поки в нас йде купівля. Все ми придбали, і в мене залишилося ще чотириста двадцять, я придбаю ще і ось цю. Так, знову натискаємо Approve, сплачується комісія. У мене цих токенів повинно вистачити вже до кінця. І я думаю, хто також зібрав хоч декілька разів, у вас повинно також вистачити до кінця кампанії цих токенів. Ну а в кого вже зовсім не в моготу, давайте я, не знаю, там чоловік п'ять перші, які мені напишуть в особисті повідомлення, я скину по одному токену газ. Ну і вибачте, не той гаманець, скільки в мене їх там є, вісімнадцять токенів. Да, давайте по одному токену скину п'ятьом чоловікам. Якщо у вас вже зовсім нема можливості ніяк отримати ці токени, то пишіть в особисті повідомлення, і першим п'ятьом я, звичайно, скину по одному токену. І цього вам вистачить до кінця завершення кампанії. Ну давайте розглянемо, які завдання нам потрібно виконати на цьому тижні. Нам потрібно перекидати між рівнем один та рівнем два наші токени Initia. Для цього ми просто натискаємо ось сюди, нас перекидає на брідж. Тут вже встановлена ціна. Як бачите, тут нам потрібно перекинути в мережу нод нуль один T I A. Ну, звичайно, для початку, в кого немає T I A на балансі, ми обмінюємо наші Init на T I A, а потім вже, а потім вже перекидаємо між рівнями. Натискаємо Next, Confirm, підписуємо транзакцію, сплачуємо комісію в газ і Go to Page. Все, ми виконали з вами це завдання. Зараз завдання, як бачите, дуже швидко всі Зараховуються, не так як раніше потрібно було ще чекати. Звичайно, вже клеймити X P я зможу лише завтра, чомусь в мене сьогодні взагалі нічого не нарахувалося. Ну але вже завтра ці сто X P я отримую. І так само виконуйте інші завдання. Спочатку обмінюйте ось, ось тут через swap на токени тук наші Init і потім вже перекидайте між мережами. І так само виконуємо ці два завдання. Я вже перші два виконав. І далі що додаткового заробітку. Ось ці три перші сайти я взагалі не враховую. Цей взагалі не працює в нашому регіоні. Тут я навіть не розбирався, тому що там ще нараховують поінти за те, що ви кидаєте свій ефіріум. Я в цьому проєкті не приймав участь. Я використовую для додаткового заробітка переважно Init ей ай, але нещодавно вони запартнерилися ще з таким проектом, як Civitia, і тут також можна заробляти додатково Experience. Ну, для початку давайте розглянемо initia ей ай, переходимо на сайт. Також перед тим, як нам виконувати завдання, нам потрібно через Bridge таким же самим чином, як ми виконуємо інші завдання, перекинути токени Init на другий рівень, а саме в Init ей ай. В попередньому відео я показував, як все це виконувати. Я думаю, розберетеся. Далі переходимо на сайт. У нас є щодня п'ять кредитів, тобто ми можемо виконати п'ять завдань, а саме змінити ен еф ті або створити. Більше дають за те, що ми самі створюємо ен еф ті. Для створення натискаємо Generation Collection. Тут нам потрібно придумати назву нашої ен еф ті, далі prompt і також зробити якийсь опис. Вибираємо також, як ми будемо робити через Google або OpenAI. Все це вводите, далі натискайте Submit. Як бачите, в мене чомусь поки що ще недоступно, я зможу робити це лише через сорок шість хвилин, тому я не можу детально вам показати. Можемо спробувати замінтити, але тут більш за все буде така ж сама ситуація, що ми просто не можемо замінтити, тому що у нас поки що нема доступу. Також тут, як бачите, через сорок п'ять хвилин я зможу тільки це зробити. Тому також переходьте, переглядайте попереднє відео про проект, який я робив, там я показую, як все це створювати. Ну, але я думаю, тут немає ніяких складнощів, кожен, кожен з цим розбере. І наступне в нас це Civitia. Тут також для початку переходимо в Bridge, обираємо Initia, вводимо суму токенів, яку ми хочемо передати, будь-що вводити. Далі тут натискаєте My Address, тут обираєте Civitia і токен Initia. Іншого токена тут нема. Далі натискаємо Submit, підписуємо транзакцію. Далі можна закрити цю вкладку. Далі переходимо на сам сайт Civitia. Також, якщо у вас блокує антивірус цей сайт, просто відключіть його або добавте виключення, тому що в мене Avast чомусь взагалі останнім часом дуже багато почав сайтів блочити. Тому якщо якась виникла проблема, також просто відключайте або додавайте виключення. Ну і далі, після того, як ми перейшли на сайт, натискаємо Launch App, підключаємо, звичайно, свій гаманець. У вас тут буде зверху відображатись ваш баланс. І ми тут бачимо ось таку доску, ми кидаємо кубик і в нас і ходимо по цій дошці. І в залежності, куди ми стаємо, тут ми бачимо суми в токенах Initi, які ми сплачуємо, якщо ми попадаємо на один із цих значень. Бачите, я вже витратив тут двісті один токен Initi і заробив сімдесят поінтів. Тобто поінтів тут заробити небагато, а витрачати доволі багато саме токенів Initi. Зараз я можу відразу замітити своє останнє значення. Це мені потрібно буде сплатити дванадцять токенів Init. Давайте зараз це зробимо і глянемо, скільки я поінтів зроблю. Натискаємо Mint, знову Mint, чекаємо, поки в нас йде транзакція в гаманці, підписуємо її. Тут, як бачимо, ми сплачуємо в токенах Init, тому тут, якщо ви перекинули якусь нормальну суму, можете без проблем клеймити, скільки у вас є токенів. І як бачите, ми отримали чотирнадцять поінтів, і також за це на сайті ми отримаємо experience. Скільки точно сказати не можу, тому що я пробував виконати лише це завдання, незрозуміло, один раз нарахувало одну суму, наступний раз іншу. Але спочатку я тут сплачував, звичайно, менше, тому що коли ви проходите коло, суми сплати за кожен хід збільшується, тому точно сказати, скільки нарахують experience, не можна, але все одно його нараховують. Ну і також можна зараз кинути, просто натискаємо Roll Dice, у нас запускається, сплачуємо транзакцію, у нас зараз почне крутитись кубик, і як бачите, випало дев'ятнадцять дванадцять, мені потрібно сплатити, за це я отримую якісь дванадцять п'ятдесят вісім тисяч очків, holders, ну це зовсім нам не важливо, нам головне отримувати поінти, за які в подальшому нам будуть нараховувати experience. Ну ось таким чином я особисто заробляю додаткову experience на цьому сайті. Ви, можливо, використовувати ще якісь із цих способів. Я в Тукані, наприклад, не, не замітив, що щось нараховували, хоча робив там багато і транзакцій, і додавав ліквідність, але все одно чомусь нічого не нараховувалось. Тому я використовую зараз саме ці два способи. Звичайно, прям багато ви на них не заробите, але якийсь experience все одно вам нараховують. І для того, щоб переглянути всю вашу суму, яку ви отримали experience за весь час, ви просто йдете в leaderboard і тут бачите, скільки у вас було нафармлено в загальному X P. Ну і ось таким чином збираємо. Ну і ось таким чином збираємо тут X P, проходимо щотижневі завдання. Також додатково, якщо у вас є можливість, збираємо тут experience. Також додатково можете вводити мій код і за це отримувати також додатково п'ятдесят поінтів. Звичайно, якщо ви раніше його не вводили. Ну і слідкуємо за нашим улюбленцем, щоб у нього було життя. Ну і, звичайно, прокачуємо рівень. Ну а я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.